Вона дивиться сумно, як вітер розплутує віти, як по шибці стікає росою зелена весна. Серце в грудях тріпоче, як птиця, в надії злетіти, Із старого трюмо поглядає очей сивина. А життя заплело у волосся волошки сріблясті, Кожен спогад ворушиться в пам'яті, як колоски. Ніжна посмішка маминим дотиком зглажує зморшки, В сяйві променів жовтими іскрами грають роки. А весна, сміючись, відкриває порепані вікна, Заливає кімнату безмежне небесне тепло. І танцює вона в тому сяйві небесного світла, Мов так легко і добре ніколи ще їй не було. Вже й волосся не сиве, і очі, як плесо, блакитні, мов метелики в небо злітають всі прожиті дні. А вона знов дитина, весела, як квітка тендітна, сміючись, в невідомість летить з татусем на коні. А за вікнами вітер і далі розплутує віте, і по шибці стікає сльозою зелена весна. Із безкрайнього неба, купаючись в сонячнім світлі, ставши сяйвом ясним, світлим променем лине вона.